Наталя Миколаївна. Тема уроку «Твоя країна Україна». Давай з тобою прочитаємо слово «держава». Скажи, як називається наша держава? Наша держава називається Україна. Скільки букв у слові Україна? У слові Україна 7 букв. А скільки звуків у слові Україна? А звуків 8. У, К, Р, А, Й, І, Н, А. Назвіть букву, що позначає два звуки. Правильно, це буква Ї. Наша батьківщина – це одна з найбільших європейських країн. А яка вона, наша країна? Що в ній є найкращого? Потрібно самому подивитися, тоді й зрозумієш. А як? Найкраще, звісно, вирушити в подорож, тому тема нашого уроку «Твоя країна – Україна». Україна – це одна з найбільших держав Європи. Жителів Європи називають європейцями. Деякі країни об'єдналися, утворивши союз держав, який так і назвали Європейський Союз. Спочатку до нього входило 6 країн, а зараз він налічує 28 країн-учасниць. Країни Союзу спільно ухвалюють закони, розробляють правила для поліпшення життя європейців. У Євросоюзу є свій прапор і своя грошова одиниця – валюта, називається вона євро. На території України, а саме на Закарпатті, розташований географічний центр Європи. Тому Україну називають серцем Європи. Давай ознайомимося із твором, який називається «Дивовижні імена». Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі й барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик.
Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева і відкотився прямо дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика й чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки й теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. Ти хто? Запитав дідусь. Петрик, баском відказав хлопчик. А прізвище своє знаєш? Знаю, Козаченко я. А ще хто ти? Хлопчик мовчав. У якому місті ти мешкаєш, хлопчику? У Києві. Значить, ти не тільки Петрик Козаченко, усміхнувся дідусь, а ще й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні й належиш до українського роду. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченко. Дідусь простяг хлопчикові м'яча. Той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лавці, скільки, виявляється, в нього цікавих, просто дивовижних імен. Дітки, скажіть, будь ласка, про які дивовижні імена дізнався Петрик? Петрик дізнався, що його називають українцем, європейцем, а ще киянином. Тому що ми знаємо, що територіально, де ви проживаєте в своєму місті або селі, ви будете називатися також жителями цього міста. Відповідно, якщо ви живете в Києві, ви кияни. Якщо ви живете у Дніпрі, ви дніпряни. Запам'ятайте, ви одночасно член громади свого міста або села, громадянин України, європеєць і житель планети Земля. З якими ж країнами межує Україна? Україна межує із Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Молдовою, Румунією, Білоруссю та Росією.
Чим же славна Україна? Давай пограємо в гру «Обери правильне слово». Чим славна Україна? Україна славна пловом, варениками чи драниками? Звичайно, варениками. Наступний перелік. Лелека, слон, мавпа. Обери, чим славна Україна? Україна славна лелеками. Наступні. Пальма, калина, ялина. Чим славна Україна? Вона славна калиною. Молодці. Береза, клен, верба. Звісно, тут в нас є славне дерево верба. Місяць, зірка чи тризуб. Чим славна Україна? Україна славна своїм тризубом, що є одночасно гербом нашої країни. А ось квіти: чорнобривці, кактус, гвоздика. Правильно, Україна славиться своїми чорнобривцями. Продовжте речення. Після цього уроку я знаю, що... Зупиніть відео та продовжте його. Дякую за увагу! Ви впоралися!